У Вінниці у День пам'яті захисників вшанували воїнів, які загинули під час російсько-української війни. Мітинг-реквієм відбувся на площі Шевченка, де облаштували стенди пам'яті з фото та іменами мешканців Вінницької громади, які загинули з початку повномасштабного російського вторгнення. Після хвилини мовчання рідні, друзі, військовослужбовці, представники обласної та міської влади поклали квіти до стели пам'яті героїв. Покласти квіти до меморіальної стели прийшла Тамара Зубенко. Її єдиний син Віталій Астен торік у жовтні, розповідає, загинув на Харківщині. Йому було двадцять вісім років.
Він був дуже доброю, веселою людиною. Ви знаєте, на всіх фотографіях військових він завжди сміється. Ніколи не був в якомусь відчаї, він завжди був веселий, підтримував усіх. Загинув двадцять сьомого жовтня двадцять другого року в Харківській області, в Ізюмському районі, село Кам'янка. Він підірвався на міні.
Поруч із фотографією Віталія світлина морського піхотинця Максима Несеверенка на псевдо Конг. Мама захисника Оксана Несеверенко каже, син сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого загинув на Херсонщині, воював у лавах тридцять п'ятої бригади морської піхоти.
Я дуже пишаюся своїм сином, і ну, така наша доля, така научена. Він дуже був гарний, дуже був сміливий. У нього дуже багато друзів. Я знаю, що ми будемо проносити це, цю пам'ять для нас, для матерів, батьків. Для нас саме важливіше – це пам'ять, щоб не забули пам'ять наших рідних.
Нагадаємо, у День пам'яті захисників вшановують полеглих у російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. На законодавчому рівні в Україні цей день відзначають із дві тисячі дев'ятнадцятого року згідно з указом президента Зеленського. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого російські війська обстріляли українські колони, які виходили з оточення під Іловайськом. Йдеться на сайті Інституту національної пам'яті. Шлях оборонців пролягав через соняшникові поля, тому символом пам'ятного дня став соняшник.